Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення, а ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо, чому відбувається так, що під час заняття діти або дорослі позіхають. Часом трапляється така історія, що дорослі ніби бадьорі, приходять на заняття, все чудово, але не проходить і 5 або 7 хвилин заняття, як вони починають солодко позіхати. І здається, що це жахливо, щось відбувається не так. Давайте розберемо причину позіхання на логопедичних заняттях. Це буде стосуватися і дорослих, і дітей, тож беріть з собою чай і давайте обговоримо це детальніше. Насправді науковці досліджують причину позіхання і звертають велику увагу на те, що позіхають і люди, і тварини. Що цікаво, у тварин позіхання і тривалість самого акту позіхання залежатиме від того, яка маса мозку тварини. Проте хочу нагадати, що велика маса мозку тварини зовсім не означає, що ця тварина є розумною. Тому маса мозку – це просто константа, яка впливає на тривалість позіхання. Цікавий факт. Тож у людей побутує твердження, що люди позіхають тоді, коли недостатньо кисню. Проте вченими це успішно спростовано. Тож, якщо ваша дитина прийшла на логопедичне заняття і почала позіхати, це не означає, що логопед недостатньо провітрив приміщення. Це може означати зовсім інші речі. Давайте з ними розбиратися поступово. Тож, першою причиною позіхання є терморегуляція мозку. Ввечері ми позіхаємо більше, тому що умовно мозок розжарений і потребує більшої кількості охолодження. І, відповідно, процеси позіхання збільшуються. До того ж, вчені прослідкували, що доросла людина позіхає до 20 разів на день. Це достатньо багато. Також хотіла б зазначити, що позіхання є надзвичайно корисним і цікавим явищем. У мене неодноразово у практиці зустрічалися люди, яких я просила позіхнути спеціально, при цьому позіхала і я, і стимулювала до позіхання учня, але не у всіх це вдається. Скажіть, мені просто надзвичайно цікаво, скажіть у коментарях, <laughs> я маю на увазі, Чи можете ви позіхнути разом з чужою людиною? Тому що насправді в акті позіхання і повторювання цього ритуалу за іншою людиною лежить в основі робота дзеркальних нейронів. Саме ці нейрони дають можливість дитині опанувати основні навики «роби як я» або «дій як я». І ось тут цікаво, що саме завдяки ось цим дзеркальним нейронам дорослі в дорослому віці можуть позіхати за наслідуванням. Тож, у мене в практиці була учениця, якій це не вдавалося. Тобто, в принципі, вона вміла позіхати, але спеціально за проханням цього зробити не могла. Надзвичайно цікавий феномен. Проте науковці стверджують і про те, що багато людей можуть позіхати за рахунок своєї емпатійності. Навіть просто прочитавши назву позіхання, їм хочеться це повторити за нами. Цікаво, що відсоток людей, які позіхають з іншими, збільшується, коли це ваші близькі родичі. Коли ви позіхаєте разом з своєю дитиною, мамою або татом, то частота позіхання синхронного збільшується, але коли це малознайома вам людина, тоді якось і позіхати з нею разом не хочеться. Чому ж тоді діти і дорослі позіхають на логопедичних заняттях? Я думаю, що цей феномен пов'язаний саме з тим, щоб тримати стан бадьорості, тому що мозок в якийсь певний час розуміє, що робота артикуляційного апарату надзвичайно виснажує його, тому що на логопедичних заняттях ми активно працюємо з м'язами язика, глотки, дихальної системи, і це все достатньо напружує мозок, і йому хочеться перезавантажитися саме для того, щоб відпочити, набратися сил і знову ввійти у стан бадьорості. Тож, не дивно, що позіхання на заняттях може бути характерним симптомом того, що м'язи втомилися і потребують перезапуску. Тим більше, що під час акту позіхання так само беруть участь м'язи язика, глотки, ротової порожнини, і вони спочатку сильно напружуються, а потім різко розслабляються. Це одна з логопедичних технік, яку ми використовуємо також для релаксування під час логопедичних занять. Тому це такий собі універсальний спосіб релаксувати і відновлюватись після тяжких вправ проведеної артикуляційної гімнастики або тривалого виконання нетипових артикуляційних позицій. Також чудово позіхання буде впливати на дихання. Тому якщо у нас поверхневе дихання неглибоке, мозок починає виснажуватися і позіханням він себе бадьорить. Тому нам також це надзвичайно корисно, тому що вам відомо, що ми не можемо, на жаль, говорити тривало на поверхневому типі дихання. Нам необхідно дихати глибоко, діафрагмально, і за рахунок правильного типу дихання ми можемо правильно артикулювати, тримати фразу і говорити. Також позіхання підвищує активність мозку, тому рекомендую вам позіхати частіше для того, щоб перезавантажуватися і бадьоритися. Тож, якщо у вас виникали думки стосовно того, що на логопедичному занятті вас тягне на сон, і тому ви позіхаєте, що, можливо, вам нудно і нецікаво або недостатньо провітряне приміщення, і тому вам хочеться позіхати, то я навела сьогодні в цьому відео для вас декілька фактів, які це усе можуть спростувати. Тепер ви володієте достовірною інформацією про корисні властивості позіхання. І насамкінець, як я надзвичайно люблю робити в своїх відео, я покажу вам, як можна і як не можна позіхати. Тож ми позіхаємо завжди з відкритим ротом. Звичайно, як вимагають правила етикету, інколи треба прикрити рот рукою. Але важливий момент – ніколи не позіхайте з закритою щелепою, тому що мускулатура обличчя напружується, приходять в напругу жувальні м'язи, які утримують щелепу у закритому положенні, напружуються м'язи губ, і ми формуємо затиск в артикуляційному апараті замість того, щоб природньо його розслабити, збадьорити мозок і повернути собі глибоке дихання, яке забезпечить ваш стан бадьорості. Тож дотримуйтесь завжди цього правила, напишіть, чи позіхаєте ви з закритим ротом і чи знали, що це робити насправді шкідливо. Якщо вам це відео було корисне, якщо ви знайшли якісь схожості у себе стосовно феномену позіхання, обов'язково напишіть про них у коментарях. Мені надзвичайно цікаво дізнатися, чи є ще люди, яким складно позіхати, чи, можливо, ви з тих, хто позіхає при прочитанні слова «позіхати». Тож давайте зустрінемось в коментарях і обговоримо цю цікаву особливість. А я вам нагадую, що відео на моєму каналі виходять щосереди та неділі о 19:00. Тож не пропускайте випуски, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, він вам буде нагадувати про те, що виходять нові випуски. Також підтримуйте мій контент, це надзвичайно приємно і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!